Вітаю вас, хлопці і дівчата. Прийшов мені ліхтарик від компанії Wurkkos. Модель WK03, кольорова температура світлодіоду 5000-5300 кельвінів, SST 40. Прийшов в такій знаменитій своїй коробочці. До речі, давайте я вам покажу порівняння її з Wurkkos HD15 налобником. Бачите, яка велика тут коробка, а тут маленька. Тобто це невеличкий такий ліхтарик, я би навіть сказав, EDC-шний, тобто кишеньковий. Але на акумуляторі 18650. Всередині інструкція, сам ліхтарик, ще одна інструкція, Type-C на Type-C зарядний кабель, якісно зроблений, якісно. І темлячок, і герой нашого огляду Wurkkos WK03. Дивіться, який він маленький, в мене середня долоня, так? От теоретично він ховається в руку. Але на акумуляторі 18650 є кліпса одразу посаджена. Можна сюди почепити темлячок. Одразу скажу, щоб я не забув, магніту тут нема. На жаль, дивно, чому вони його не поставили. Теоретично можна це купити хвостовик на лісті десь з магнітом, так? Але чому вони не поставили, чуть-чуть не додали в ціні, це мінус. Поки я не забув, то я вам скажу. Відкручуємо, як завжди, в Wurkkosів тут йдуть заглушечка, щоб не розряджався акумулятор. Але в цього ліхтарика є багато плюсів, тому не поспішайте. По-перше, вбудований акумулятор на 3000 Wurkkos. Прекрасно себе веде. Змащено змазка, тут є ті кільця гумові. Захист заявляють IP68. І для ліхтаря ціною трошки більше, ніж $12. Це є прекрасний результат. Зовнішній вигляд. Ребра для охолодження. Зараз про охолодження скажу, я вже використовував його. Ну і оцей тут рефлектор, подивіться, як виглядає. Які тут плюси, я вже бачу. Вбудована зарядка. Це я ліхтар я придбав для свого дядька, так, для хорошої людини. Йому треба буде, його просто подарую. Просто так, навіть не на день народження, просто так. О, і він зразу старша людина буде мати зразу із зарядкою. Просто ж не всіх є зарядки для 18650 окремо, правильно? Гумка, видно? Тобто досить груба. Так. Добре, це груба. Закриває заглушка. Закриває добре. Тут ні флюка, ні бризки не пройдуть. Що ще добре, особливо для тих людей, які звикли користуватися так ліхтариками, кнопка керування тут, прямо під пальцем. Тобто, і це зручно, не потрібно, згадайте, більшість ліхтарів, тут ти тримаєш його, тобі потрібно іншою рукою перемикати. Тут ні, от воно під рукою і пішов. Тепер давайте скажу про керування. Включити, виключити. Один раз натиснули, увімкнули, другий раз натиснули, вимкнули. Щоб регулювати яскравість, коли включений ліхтарик, коли включений, натискаємо і тримаємо. І ви бачите, змінюється яскравість. Три рівня яскравості. Слабкий, середній і сильний. Слабкий, середній, сильний. Є пам'ять режимів. Якщо він посвітить декілька секунд на якомусь режимі, ви виключите, потім вмикаєте, він включиться на потрібному режимі. Щоб включити Moonlight світло, коли ліхтар виключений, ми натискаємо кнопку, вмикаємо кнопку, але тримаємо її натиснутою з вимкненої режиму. Натискаємо і тримаємо. Все, включився режим світлячка.
Moonlight. Щоб включити турбо, два рази швидко натискаємо звик, два рази натискаємо, вмикаємо турбо. Щоб включити строб, мигання, три швидко рази натискаємо. Це потрібно для того, щоб подати сигнал рятівникам або спеціалістам рятувальних служб, медики, пожежні, куди під'їжджати. Тут є блокування режимів. 4 рази натискаєте, блокуєте, щоб в кишені не виключився. Також, що тут добре, є захист від неправильного встановлення акумулятора. Особливо це актуально для старших людей. Вони не всі знають, яким боком вставляти 18650, тим більше в них не скрізь, не завжди є плюси і мінуси. Ще трошки по технічних характеристиках ліхтаря. Світлодіод стоїть SST-40, вага 55 грам, корпус із алюмінія, зарядка USB Type-C. Є пам'ять режимів, основних режимів, захист від перерозряду. Тепер дивіться практичні випробування. Зараз я піду десь знайду темне приміщення, може в гараж зайду. Я вам покажу, як він себе веде в темряві, як він направляє пучок світла. І після того подивимося ще його показники світлові і якісь висновки, плюси, мінуси. Тут є і плюси, і мінуси, одразу скажу. Так, дивіться, хлопці, дівчата, покажу, як цей ліхтарик веде себе в реальних умовах. <clears throat> Покажу основні режими. Слабкий, середній і сильний. Це слабкий режим. Ну, приблизно так в реальності. 5000, 5300 кельвінів температура. Це є нейтральний, ближче до теплого. Тобто це приємне світло, але світло з теплинкою. Отак. Тобто нормальне, це є слабший режим. Тепер, по-моєму, слабший. Це сильніший режим. І це найсильніший режим. В реальності приблизно воно так і є. Та. <clears throat> О. Тобто слабший, середній, слабший. Ну так, приблизно так. Ним все видно, особливо зблизька, якщо світити десь під ноги, то взагалі все видно. Це знаходиться там, де я свічу, приблизно метрів 3 від мене, щоб ви орієнтувалися. Це слабший режим, середній, слабший, середній і найсильніший. Та, приблизно так воно і є. Отак він себе веде в реальних умовах. Так, тепер давайте подивимося на світловий потік. Зараз ми будемо дивитися. Перевіряти буду на середньому, по середніх показниках, тому що це найбільш оптимально, найчастіше використовується. Дивимося спочатку на показник RA. От тут RA це CRI. Показник CRI 63-62. Я вам скажу зразу, це є мало. Це мало. На що це впливає? В більшості людей цей показник ні на що не впливає. Він впливає на те, наскільки багато кольорів відтінків ви можете розрізняти при даному виді світла. В ідеальному випадку має бути ідеальний CRI максимум може бути світла денного 100. Наші лампочки, які вгорі висять, CRI 80.
А 62 CRI, ну то приблизно так, як у вас світло в ліхтарику в смартфоні. От ви включаєте ліхтарик, підсвітити там ключі, щоб відкрити двері. От приблизно такий CRI там і тут. Тобто це не низький CRI, говорю зразу. Давайте подивимося, чи нема світодіоду, але то, що він низький, не всім це потрібно. Кому це потрібно? Тим, кому важливо і дуже важливо розрізняти показники. Ну, наприклад, електрики, вони там дивляться на різні кольори, так, проводів. Можливо, медики, їм потрібно подивитися, освітити, подивитися стан пацієнта, якісь ті опіки чи ще щось, йому потрібно розрізнити, в якому стані шкіра знаходиться. Можливо, їм це важливо. Більшості людей там зайти в сарай чи ще десь, їм це не буде важливо. Давайте подивимося, чи є відтінок. І я бачу, є зеленуватий відтінок трошки. Не сильний, але трошки є. Ви повинні про це знати. І давайте подивимося, чи є флікер, миготіння, пульсація шкідлива. Зараз ми глянемо. Ні, все нормально. Значить, з тим ми висновок зробили. Тепер дивіться, що я ще зробив. І також я не полінувався, і за допомогою люксметра, так, я перевірив, чи не сильно не падає яскравість, коли ми включаємо і тривалий час ним користуємося. Випробував на середній потужності, так, з 3 на середній, більше ніж півгодини. Я заміряв, яскравість його не падає. Це шикарно, мені це подобається. Потім я взяв ліхтарик, випробував, він досить був теплий після півгодини на середньому, повторюю ще раз, на середньому режимі світіння. Він був теплий, але він взагалі не опікав. Це я в кімнаті випробував, кімнатна температура. Навіть до щоки притулив, взагалі воно не перегрівало. Тобто він теплий був, але не обпікав. І тепер давайте скажемо плюси і мінуси. Давайте почну з мінусів. Перше, тут нема магніта, можна було його поставити. І другий мінус – це низький CRI світодіоду, ну, якщо це комусь важливо. Тепер плюси. Це його компактний розмір при акумуляторі 860 650. Подивіться, Wurkkos HD15. Wurkkos HD15 сам по собі не є великий такий, це налобник, так? О, але подивіться, наскільки він більший. Все-таки трошки помітно більший. Та, тут два світодіоди, треба сказати. О, але дивіться, цей ліхтарик. І він зроблений акуратно, нічим не гірший по акуратності цей і цей Wurkkos, нічим не гірший ніж HD15. Ну, єдине, отут треба було магніт поставити. Це його мінуси. Тепер плюси. Компактний розмір. Одразу йде з кліпсою. Темлячок є. Зарядка Type-C. Акуратно зроблений. Вбудована зарядка. Зручне керування одразу під пальцем, для багатьох це важливо. Тут є, до речі, індикатор зарядки. Так, якщо зелене, значить заряджене, червоне вже розряджається. Світить мінімум півгодини в кімнатних умовах на середній яскравості, і яскравість не падає.
Нема флікінгу миготіння, ледь помітний зелений відтінок. Не сильно, але ледь помітний. Сама пляма мені приємна. Я використовував, ви бачили, як в гаражі воно себе веде. Пляма приємна. Світлова пляма. Недорогий. В принципі, я не шкодую, що я придбав. Якби я це знав всі ці характеристики, я б його і все одно купив. Купував я його для старшої людини, так, для пенсіонера, для хорошої людини. Нехай от зараз зимовий період, нехай собі користується. І в кишені можна кинути, і воно багато місця не займає, ви бачите, от в руці. Це всього доброго. Якщо якісь питання, то задавайте в коментарях.